Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я хочу представити вам презентацію на тему негативні аспекти мультиплікаційного контенту та їх вплив на розвиток дітей дошкільного віку. Всі ми родом з дитинства і знаємо, що мультфільми займають важливе місце в житті дітей. Науковці відзначають, що мультфільми завдяки яскравим кольорам, музиці, динамічному монтажу та емоційним сценам швидко привертають увагу дітей. Вони створюють ілюзію реальності, захоплюють малюків і роблять перегляд дуже привабливим. Мультики є потужним інструментом для навчання та розвитку дітей. Однак вони не лише навчають та розважають, а й впливають на фізичний, емоційний та соціальний розвиток дошкільників. Особливо їх надмірне та неконтрольоване використання може мати негативні наслідки для фізичного та психічного здоров'я дитини. Сидіння перед екраном – це не просто пасивне проведення часу, це навантаження на зір та слух, швидка зміна кадрів, яскраві кольори, блимаючі елементи – все це може спричинити втому очей та навіть погіршення зору. Крім того, мультфільми часто дивляться в нерухомому положенні, а це означає відсутність будь-якої фізичної активності. Чим більше часу дитина проводить за екраном, тим менше вона бігає, стрибає, розвиває м'язи, координацію рухів. Щодо мовлення. Впевнена, що кожен з нас чув, як малюки цитують героїв мультфільмів. Але чи означає це, що їхнє мовлення розвивається? Насправді – ні. Діти дошкільного віку засвоюють мову через живе спілкування, через діалог, коли вони можуть ставити запитання, чути відповіді, імітувати дорослих, помічати невербальну мову спілкування. А у мультфільмі немає взаємодії. Дитина лише слухає, не говорить у відповідь. Більше того, деякі мультфільми містять спотворену мову, надмірну емоційність або вигадані слова, які не допомагають дитині розвивати якісне мовлення. Вплив на мислення. Мультфільми пропонують дитині вже готову картинку, на відміну від книг або розповідей дорослого, де потрібно уявляти події. Тут усе подано у зрозумілому готовому форматі. Це знижує потребу уявляти, розмірковувати, фантазувати. Дитина звикає отримувати інформацію у готовому вигляді і може втратити інтерес до творчих ігор та самостійного пізнання світу. За моїми спостереженнями, діти, які дивляться багато мультфільмів, менше малюють, ліплять, вигадують власні історії або грають в рольові ігри. Це ще один сигнал про те, що екран замінює їм справжню творчу діяльність. Емоційний вплив мультфільмів – ще одна важлива тема. Часто діти себе ідентифікують з персонажами та переймають їхню поведінку. Якщо герой мультфільму розв'язує проблеми криком або силою, дитина може наслідувати таку модель поведінки.
Діти схильні імітувати та копіювати поведінку улюблених героїв, тому важливо, щоб мультфільми не містили сцен насильства та агресії. Також варто враховувати, що мультфільми можуть формувати у дітей нереалістичні очікування. Казкові персонажі, ідеальні образи можуть викликати невдоволення оточенням, собою або навіть занижену самооцінку. Також тривалий проведений час перед екраном за переглядом мультиків знижує потребу у спілкуванні. Як я вже говорила вище, мультфільми можуть формувати у дитини певні поведінкові моделі. Наприклад, якщо персонажі часто сваряться, ображають одне одного або поводяться агресивно, дитина може сприймати таку поведінку як норму, що може призвести до проблем з соціальною адаптацією, труднощів у спілкуванні з однолітками, зниження рівня емпатії та навіть до агресивних проявів у житті. Сучасні мультфільми є надзвичайно привабливими для дітей і створені так, щоб максимально утримувати увагу дітей. Сенсорне перенавантаження та сильна сенсорна стимуляція привчає мозок дитини до постійно високого рівня збудження. Під час перегляду мультфільмів у мозку дитини активно виробляється дофамін – гормон задоволення, що створює ефект миттєвої нагороди, через що дитині хочеться дивитися мультики знову і знову, уникаючи діяльності, яка потребує більше зусиль та концентрації. Регулярний перегляд мультфільмів як засіб заспокоєння, наприклад, під час їжі або перед сном, формує звичку уникати самостійного регулювання емоцій. Дитина стає менш терплячою, швидко втрачає інтерес до діяльності, яка не дає миттєвого задоволення. Всі ці моменти можуть призвести до формування залежності, а це, в свою чергу, викликає проблеми зі сном, дратівливість та агресивність. Стереотипи та негативні сцени. Мультфільми можуть містити стереотипи та негативні цінності. Часто такі елементи передаються непомітно, але мають значний вплив, особливо якщо дитина регулярно переглядає певний контент. Наприклад, образи героїв можуть закріплювати гендерні стереотипи, дівчатка пасивні, а хлопчики повинні бути сильними і сміливими, або знецінення освіти та розумової діяльності, образ ботаніка, з якого насміхаються, чи стереотип про зовнішність. Головні герої зазвичай мають ідеальну зовнішність, тоді як негативні персонажі зображені непривабливими. Важливо пояснювати дітям, що не все, що вони бачать у мультфільмах, варто сприймати як правду або зразок для наслідування. Як же запобігти негативному впливу? Розумний контроль за мультиплікаційним контентом полягає у доборі вами, батьками, мультфільмів за змістом та віком, обмеженні часу перегляду та спільному обговоренні. Важливо стежити, щоб не було сцен насильства, образ. Найкраще переглядати мультфільми разом із дитиною та пояснювати їй, що відбувається на екрані. Вам потрібно пам'ятати, що перегляд мультфільмів не повинен замінювати активні ігри, читання чи спілкування.
Важливо організувати дитячий день так, щоб у ньому було місце і для творчості, і для фізичної активності, і для взаємодії з батьками та однолітками. Отже, мультфільми можуть бути як корисним, так і шкідливим інструментом для розвитку дитини. Вони – це лише один із багатьох голосів, які щодня звучать у вухах ваших дітей. Але найважливіший голос – ваш, тож не передавайте виховання екранам. Дивіться, аналізуйте, обирайте разом із дитиною. Ваш вибір – їхній світогляд, бо саме ви – головний режисер їх внутрішнього світу. Обирайте серцем, обирайте мудро.